На спортивній арені «Прометей» стартував відкритий турнір з волейболу «Зимові мрії». Традиційно спортивні заходи у Кам'янському підтримують активісти «Бджоли». Для наших спортсменів підготували нагородну атрибутику – кубки, грамоти, медалі, а ще солодкі подарунки.
Змагання проходили протягом трьох днів. В них взяли участь жіночі команди зі всієї України віком від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти років. І це були кращі спортсменки з Кам'янського, Києва, Одеси, Канєва, Запоріжжя, Миколаєва, Полтави та Дніпра.
Захід, який проходить сьогодні, це дійсно свято дружби, спорту, взаєморозуміння. Ми дуже раді, що саме в нашому місті проходить змагання з волейболу всеукраїнського рівня. Волейбол – це та гра, яка дійсно об'єднує нас. Тому я вірю, що в цьому турнірі ми побачимо унікальну енергію та стиль, які зроблять цей турнір дійсно особливим.
У змаганнях прийняли участь дванадцять команд. Під час церемонії відкриття вихованці школи естрадної майстерності «Зоряний дощ» та юні гімнастки ДЮСШ номер два під керівництвом тренера-викладача Наталії Козярчук порадували присутніх танцювальними номерами. Кам'янське представляли вихованки ДЮСШ номер два, тренера Віталія Серьогіна, президентка громадської організації Федерація волейболу міста Кам'янське Тетяна Борис впевнена, що команди Кам'янського перші претенденти на перемогу.
Фаворитом фактично є саме наша команда і команда Полтави. Будемо сподіватися на перемогу. Ми саме для цього і зібрались тут, щоб отримати бажану перемогу.
Капітанша кам'янської команди Олександра Бурхан поділилася своїми емоціями перед початком поєдинків, наголосивши, що їхній колектив налаштований тільки на перемогу.
У нас дуже хороша команда. Е, настрій перемогти. У нас дуже хороший настрій. Нас замотивував тренер, і ми готові на перемогу. Знайомі всі команди. Деяких обігрували, деяких ні. Ми знаємо цих дівчат вже.
Серед інших фаворитів були дві команди із Полтави. Дівчата розповіли, що вмотивовані і готові перемагати, адже вони вже грали з дівчатами, які грають у турнірі і знають їхню гру.
Я вважаю, що ми готові, тому що ми працювали для цього. Тур він буде як підготовка для, для дитячої ліги, так що ми виложимося і постараємося.
Ми, в принципі, готові. Ну, щоб виграти, нам треба хороший дух. Ну і не розстраюватися, коли будемо проігрувати. А з деякими ми грали, але з Одеси ми будемо з нею грати, вже давно не грали, як два роки. Оце за, сьогодні буде з ними, ну, на протязі двох років перша гра.
Хто став переможцем турніру, ви можете дізнатися на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а.